Трохи більше місяця тому київські чиновники презентували перший у столиці перехід з надсучасною системою освітлення. Чотири лампи, розміщені на високій металевій рамі, живилися сонячною енергією вдень, а вночі яскраво освітлювали зебру. Однак працювали вони недовго. Розпіарене ноу-хау вже частково вийшло з ладу. Ліхтарі підсвічують перехід лише наполовину. Можливо, інші новації, що вже працюють у столиці, протримаються довше. І, як запевняють чиновники, таке ноу-хау допоможе суттєво зменшити кількість аварій. А ще скоротить кількість таких набридливих лежачих поліцейських. Що то за дивина? Дивіться в ексклюзивному матеріалі джедаїв.
Щодня на пішохідних переходах водії збивають десятки людей. Влада Києва вирішила боротися з цією проблемою цілковито новим для українців методом. У столиці почали облаштовувати ноу-хау пішохідні переходи. Цей пішохідний перехід вбиває одразу до кількох зайців, адже виконує роль і зебри, і лежачого поліцейського, що й зручний для пересування, та як облаштований на рівні тротуару. І кількість таких переходів по Києву зростає. Плутати диво перехід з лежачим поліцейським не варто, хоча і до певної міри штучне підвищення й виконує його функцію.
Розмір відрізняється, поліцейський він маленький і кострубатий. Цей пішохідний перехід, він більш зроблений з плавними заїздами, з плавними виїздами. Фактично він безпечніший для автомобілів, для їхньої підвіски.
Ці переваги одразу припали до душі водіям.
Не приходится скакать так сильно. Плавно переезжаешь, притормаживаешь, пропускаешь людей.
Утім, навіть за таких комфортних умов пролетіти пішохідний перехід з вітерцем навряд чи вийде. Такий зухвалець ризикує не лише пошкодити елементи ходової свого авто, а й взагалі вилетіти з дороги, бо ефект трампліну ще ніхто не скасовував. Та й прогавити його дуже непросто. Завдяки спеціальній конструкції зебру, як і людей на ній, видно здалеку. Це автоматично підвищує безпеку людей.
Таке рішення може на близько сорок відсотків зменшити рівень аварійності з пішоходами.
Нині такі переходи вже облаштовані на вулицях Вінницькій, Новогоспітальній, Сосницькій, Заслоновій, Круглоуніверситетській, Сімферопольській, Кіото та Героїв оборони. А незабаром вони з'являться ще й на вулицях Межовій, Прилужній та Перехресті Берестецької і Вишгородської. Утім, тотальної появи підвищених зебр очікувати не варто, бо коштує такий перехід у кілька разів більше за аналогічний з традиційними обмежувачами швидкості.
Він дорожчий, чим, чим звичайні поліцейські. Може коштувати Близько сорока, п'ятдесяти, шістдесяти тисяч гривень, в залежності від модифікації дороги.
До того ж, зебри, що підросли наче на дріжджах, орієнтовані більше на вулиці спальних районів з невеликим трафіком. На завантажених магістралях вони стануть ще одним джерелом багатокілометрових тягучок.